Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на черзі аудит сайта kwo-master.com.ua. Бачимо, сайт займається гранітною продукцією, але зразу хочу зауважити те, що дизайн цього сайта дуже поганий. Потрібно дизайн зробити більш сучасний, щоб клієнтам було зручніше і більш охочіше замовляти продукцію. Це надважливо. Але сьогоднішня мова піде в нас не про дизайн, не про зовнішню картинку, а про те, як цей сайт бачить сама пошукова система Google. Ми сьогодні цей сайт проаналізуємо на якість за допомогою сервіса PageSpeed, який написаний, створений компанією Google для перевірки будь-яких сайтів на якість. Отже, мобільне устройство у нас головної сторінки займає 90% якості. В принципі, не так страшно, комп'ютерна версія займає 100%. Це добре, але внутрішня сторінка цього сайту займає у нас, звісно, погані такі показники якості. Це мобільні пристрої 60%. Причини це в досить такій повільній швидкості завантаження, хоча сайт дуже простий, але причина в коді в першу чергу. Бачимо ми проблему з зображеннями, зображення потрібно оптимізувати, потім проблеми зі швидкістю відображення, сайт повинен з першого вікна відображатися, а не пізніше. І також бачимо ми, що велика проблема з відповіддю сервера, тобто сервер відповідає довго, це заповільнює швидкість відображення, швидкість завантаження сайта. Також це понижає позиції в пошукових системах, адже час відповіді сервера є прямим фактором ранжування сайтів в пошуку. Цей сайт складає по відповіді більше однієї секунди, хоча в ідеалі повинно бути менше 50 мілісекунд час відповіді сервера. Причиною є неякісний PHP-код, який потрібно переписувати, звісно, що не дивно. І такі сайти досить таки легко покласти DOS-атаками навіть. Для комп'ютерів оцінка трошки краще, але бажає кращого, звісно. Швидкість завантаження підвела, бачимо, і швидкість малювання зображень на сторінці. Ситуація в нас аналогічна, кількість зауважень трішки є, це все потрібно виправляти, і ми переходимо до наступного кроку. Наступним кроком ми перевіряємо сайт на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Простішими словами, ми дізнаємося, чи допускає програміст помилок при написанні програмного коду. Ми, скориставшись цим сервісом, бачимо, що програміст помилок припустив і не одну, а досить таки багато, 77 в сумі. Це не має бути, це просто неприпустимо і потрібно обов'язково виправити для максимальної роботи сайту і для максимального рейтингу в пошуковій системі відповідно.
Отже, перевіримо ми і кілька сайтів, які написані на чистому коді. Ось, наприклад, цей сайт по полусухій стяжці і сайт модельних тусовок, наприклад, такий довгий сайт великий. Розпочнемо перевірки якості і бачимо, що Google оцінив найвищою оцінкою 100%. Чому так? Тому що швидкість завантаження велика, швидкість виконання програмного коду велика і відображення значно швидше. Дивіться, 0,9 секунд швидкість для мобільних пристроїв в порівнянні проти 6,3 секунди і комп'ютерні версії 2,2 секунди, наприклад, проти комп'ютерної версії 0,3 секунди. Звісно, різниця велика, згодьтеся. Також бачимо повну відсутність будь-яких технічних зауважень і звертаю вашу увагу на те, що відповідь сервера складає дійсно менше 50 мілісекунд, тобто 20 мілісекунд проти однієї секунди. Звісно, такі оцінки якості, вони впливають на позиції сайтів в пошуку позитивно, такі сайти відображатимуться вище в пошуку, і SEO просування сайта стане значно дешевшим. Також бачимо ми, що помилок в коді немає, це чудово, і інший сайт, про який я казав, полусуха стяжка, також має 100% і без помилок в коді відповідно. Звісно, ви можете самостійно перевірити всі наші сайти в любій бажаній кількості, провести аудит, порівняти зі своїм сайтом. Ну і вердикт фінальний те, що дизайн сайта потрібно обов'язково змінити, це раз, на більш сучасний. Потрібно сайт написати, щоб він був без помилок, був з ідеальною оцінкою якості від Google, і тоді сайт займе максимальні рейтинги в пошуковій системі. Ми можемо це зробити. Якщо цікаво, пишіть, звертайтеся. Дякую за увагу. До наступних відео.